Я хочу вам показати дипломний проект, який виконали наші студенти в прошлому році, студенти групи Г шістнадцять один дев'ять, Хрипко Олександр і Черніченко Ігор. Дипломний проект називається «Проект електропостачання підстанцій на основі сонячних батарей з ефектом поворота за сонцем». Даний проект предполагає, що сонячні батареї повинні повертатися, коли повертається сонце. Коефіцієнт корисної дії найбільший, коли сонце падає на сонячну батарею під кутом дев'яносто градусів. Коли сонце повертається і сонячна батарея статична, вона не має коефіцієнта корисної дії на повну потужність. Тому, якщо сонячні батареї будуть повертатися за сонцем, в цьому випадку ми будемо мати коефіцієнт корисної дії набагато довший. В якості сонячного освітлення я буду використовувати ліхтарик, щоб показати саму роботу. Тобто сонячні батареї повертаються на сто вісімдесят градусів та ще й повертаються вверх та вниз. Навіть якщо у нас не буде використовуватися ліхтарик, якщо ми закриваємо сонячне або не сонячне освітлення з якоїсь сторони, вони також повертаються. Тобто, якщо буде падати сонце і ми закриваємо один із датчиків, вони повертаються. Датчики у нас розташовані на центральному сонячній батареї. А, не хочу повертатися. Зараз я ввімкну ліхтарик і поверну їх сюди. На центральній сонячній батареї знаходяться чотири датчики, і якщо ми закриваємо один із якихось датчиків, у нас починає рухатися сонячна батарея. Ці не е, діють, а ось якщо на центральній частині, в цьому випадку, вона повертається. Ось така дипломна робота наших студентів. Те, що ми можемо робити.